Халати плюс піжами, літо, зима, сорту екстра. Ціна 7 євро за кілограм, в лоті знаходиться 15 кілограм. Зробимо відеогляд цього лота. Поїхали. Ось такі у нас йдуть велюрові шортики. Дві пари XL. Так вони виглядають, сіренькі. Так, наступне, що у нас тут є? Ось така, ой, вибачте. Ось така піжамка, футболочка і шорти, такі, можна сказати, бріджі, такі персикові. Бачите? Розмір, напевне, емочка. Так, що у нас ще тут знаходиться? Ось така, можна сказати, нічна сорочка, халатик, розмір есочка з етикеточкою, теж жіноча моделька. Ще у нас тут є ось такі жіночі штани піжамні, вони йдуть зимові, осінні. Наступна ось така літня нічна маєчка. Ось така ще одна маєчка, можна сказати, нічна сорочка від Джаніна. Наступна ось така нічна сорочка чорного кольору, розмір S. Наступне, що у нас тут попадається, ось такі штани піжамні, розмір S. Так, наступне ось така піжамна кофта, теплесенька, зимова. Наступна ось така у нас нічна сорочка. Пише 3XL, новесенька з етикеточкою. Ще ось таку бачимо з капюшончиком, теж зимову. Наступне у нас ось такі штані, шортики, тобто літні, з етикеточкою. Тут у нас попадається ось така піжама, така атласна. Це є у нас штани, а це є у нас ось така блузка. Це є розмір L, XL, я б сказала. Наступний ось такий чоловічок. Ось так він виглядає.
На манжетиках. Знову ж таки, піжамна кофточка, ось така теплесенька, зимова. Наступна ось така піжамна сорочка з коротким рукавом. Наступне ось такі чоловічі штанішки піжамні, розмір, напевно, L. Ще ось така теж піжамна кофта, тобто маєчка, можна сказати, блузочка. Наступна ось така нічна сорочечка, розмір S. Наступна ось така піжамна кофта. Наступні шортики в нас є, розмір емочка. Ще бачимо ось таку теж піжамну кофточку, розмір емочка. Наступне ось такі штани, великий розмір, 48-50 піжамні. Наступне ось такі теж піжамні штанішки, розмір LXL. Наступна ось така кофта, теж піжамна, жіноча моделька. Ще в нас є ось такі тут від H&M, розмір теж L, піжамні штанішки. Наступні ось такі піжамні штани, розмір пише 3XL. Дивіться, <laughs> це у нас двоє, така моделька. Не знаю, чоловіча, жіноча. Наступна ось така моделька, теж піжамні штанішки. Ось так вони виглядають. Ще бачимо ось такі трикотажні. Також, ой, вибачте, так. Моделька XL. Теж, напевно, чоловіча, пряменький фасон. Гарний такий трикотаж. Наступна у нас ось така піжамна футболочка. Елічка, жіноча. Наступна ось така нічна сорочка. Теж жіноча, літній фасончик. Ще в нас є ось така 3XL піжамна кофта, тобто, можна сказати, нічна сорочка. Наступна ось така піжамна кофта, теж XL, чоловіча, шортики. Наступне, знову ж таки, шорти чорні, літня модель. Наступна ось такий чоловічок, чорненький, трикотажний, носить такий простенький матеріал. Розмір у нас йде Пише 42 євро. Наступне ось така піжамна кофточка. Теж до неї ось такі шортики, Есмара, 42-44 розмір. Ще ось такі чорні шортики. Наступне піжамка, нічна сорочечка атласна, розмір елічка. Ось такі ще штанішки, 48-50 розмір. Ще ось така піжамна кофта, розмір XL. Наступна ось така. Ось тут на початку була кофта. Наскільки я пам'ятаю, розмір S, жіноча моделька. Ще ось такі піжамні штани чоловічі. І шортики, розмір емочка. Маєчка у нас ще попадається. Ось такі піжамні штани. Розмір XL, чоловіча моделька, збоку на кишеньки є. Ще в нас залишилась половина лота. Це є халати піжами, зима-літо, сорт екстра, ціна 7 євро.